Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Я світло для світу. Ці слова промовляє, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь наш Ісус Христос. І є безліч місць у Святому Письмі, як Старого, так і Нового Завіту, які говорять про світло. Зокрема, в перших же рядках Біблії на самому початку ми читаємо: «І сказав Бог, нехай буде світло. І назвав Бог світло днем, а темряву ніччю». Є багато інших місць, які говорять про світло, яке необхідним є не тільки для земного життя нашого, але і про світло, яке має просвічувати душі наші. Тому в богослужіннях ми нерідко про це чуємо і, зокрема, кажемо, що світло Христове просвічує усіх. Відомо є, що до цього світла Господь закликав завжди людей. Закликав, щоб вони виходили із темряви на територію світла. Закликав, щоб вони були цим світлом. Зокрема, читаємо в Євангелії Матфея, Господь каже: «Отак ваше світло хай світить перед людьми, щоби вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі». Господь закликає апостолів, а через апостолів і всіх нас бути тим світлом у світі. І остання книга Біблії, Об'явлення Іоанна Богослова, говорить нам про вічне місто на небесах, про новий Ієрусалим, де написано, що немає вже потреби у сонцю та місяцю та інших світилах. Немає там світильника, тому що світильником є сам Агнець, тобто Син Божий Ісус Христос. І ось, дорогі во Христі, сьогодні ми чуємо про зцілення сліпонародженого. Це людина, що перебувала в постійній темряві. Для нього не мало значення день чи ніч.
Він і запитував, напевно, своїх рідних чи близьких, зараз день чи ніч, тому що перебував у суцільній темряві. І цей стан є дуже гнітющим. Ця людина є безпорадною. Така людина не може обійтися без сторонньої допомоги. І ось сам факт зцілення сліпонародженого є неймовірним надприроднім чудом, яке міг сотворити тільки Господь. Бо від віку не чувано, щоби хто повернув зір сліпому від народження. І ось оце чудо сталося, здавалося б, в дивний спосіб. Тому що відомо нам, що для Бога немає неможливої жодної речі, і Бог дарував зцілення одним своїм словом від будь-якої недуги. Нерідко запитував, чи віриш ти в те, що можу зцілити тебе. І коли хворий казав так, вірую, то Господь казав, по вірі твоїй хай станеться тобі. В даному випадку ситуація дещо була іншою. Господь сплюнув на землю, зробив суміш, намастив тією грязю очі сліпому і сказав: іди вмийся в купіль Силоаму. І як тільки сліпий пішов та омив свої незрячі очі, відразу вже прозрів. Це місце священного Писання по-різному можна тлумачити, але дехто з святих отців і вчителів Церкви Христової говорить, що як Бог Отець створив людину із пороху земного, даруючи їй це земне життя, так цим актом зцілення Господь дарував прозріння оцьому сліпонародженому та нове життя. Адже він прозрів не тільки фізично, але прозрів і духовно. Згадаймо, що Господь сказав йому в кінці: чи віруєш ти в Сина Божого? Хто він, щоб я вірував в нього? Це той, кого ти бачиш і хто розмовляє з тобою. І написано: вірую та поклонився йому. Отож, дорогі во Христі, оцей акт зцілення – це є створення нового чоловіка. І в житті кожного із нас має відбутися той момент, коли ми маємо відродити в собі нового чоловіка, внутрішнього, який має в нас, в нашому серці, в нашому житті брати безпосередню участь. І про це говорить велика кількість місць Священного Писання, зокрема апостол Павло у своїх посланнях акцентує увагу на тому, наскільки важливо є Оце внутрішній чоловік, внутрішнє наше життя, голос Бога в душі людини. Коли людина відчуває цей голос, коли людина йде за покликом цього голосу, коли людина живе так, як вчить Господь. І каже святий апостол в посланні, що ми маємо жити не за тілом, а за духом. Бо думка тілесна – це смерть, а думка духовна – це життя вічне. І цим же акцентуючи увагу на тому, наскільки важливо є жити не за тілом, а за духом. Тому що тіло є тлінним по природі своїй, а дух, той подих Божий, даний Богом при створенні людини, є вічний, і він має повернутися до того, хто дав був його. І ось ми чуємо сьогодні про оту велику переміну, яка відбулася в житті оцього такого страждаючого чоловіка, який народився сліпим. В Старому Завіті прийнято було вважати, що будь-яка недуга є причиною цієї недуги є гріх. І тому апостоли, звернувши увагу на цього чоловіка сліпонародженого, запитують, хто згрішив, чи він, чи батьки його, що сліпим народився. Як він міг згрішити, як він вже народився сліпим? Але Господь дає відповідь на це запитання, кажучи, ні він, ні батьки його не згрішили, але дана ця недуга для того, щоб на ньому проявилися дивні діла Божі. І в такий спосіб був прославлений Син чоловічий, був прославлений Син Божий Ісус Христос, який є насправді Месією і нашим Спасителем. Це, дорогі во Христі, ми чуємо сьогодні про фізичну сліпоту, яка є великим нещастям для людини. Але поруч з тим фізично сліпа людина завжди є смиренною людиною. Тому що усвідомлює завжди, що без сторонньої допомоги вона нічого не може в житті. Духовна сліпота є небезпечною тому, що духовно сліпий каже, що бачить, але насправді не бачить. І Господь закінчує оцей розділ, практично оцей дев'ятий розділ Євангелія Іоанна, весь посвячений оцій події. І Господь каже, на суд я прийшов у світ цей, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими. Почувши це, деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали йому, невже й ми сліпі? Ісус сказав їм, якби ви були сліпі, то не мали б на собі гріха. Але як ви говорите, що бачите, то гріх лишається на вас.
Йдеться, дорогі во Христі, про духовну сліпоту. Йдеться про той стан, який є вкрай небезпечний для людини, бо людина переконана, нібито вона бачить, але насправді що вона бачить? Як вона бачить? І тому ще старозавітній пророк Ісая промовляв: очима будуть дивитися і не бачитимуть, вухами будуть слухати і не будуть чути. Йдеться, звісно, не про фізичний зір, йдеться не про фізичний слух, а йдеться про те, що не впізнали в особі Ісуса Христа свого Спасителя, свого Месію, того, який прийшов у цей світ, щоби визволити людство від гріха, зла і вічної смерті. І ось міра і порядок в житті просвічують розум і не допускають до суєти, до збентеження. Суєта розуму від безладу робить у душі затьмарення. Все, що ми маємо, чим ми живемо, чим ми переймаємося, це є наш внутрішній світ. Це те, що зародилося в нашому розумі. Це те, що ми впускаємо в своє серце. Це те, чим ми живемо, чим ми переймаємося. Це те, що стосується нашого і внутрішньості. І ось життя людини залежить від стану її душі. Це правда, і на цьому акцентують святі отці і вчителі Церкви Христової. Є речі, на які ми дивимося, але кожен із нас може по-різному розуміти ті чи інші речі. Ось, наприклад, бачили одну і ту саму людину. Вечором на вулиці стоїть чоловік. І один із них думає, ось змовився з кимось про зустріч, щоби чинити розпусту. Другий дивиться на цього чоловіка і думає, це злодій. Чекає, щоб потемніло, і збирається когось обікрасти. А третій дивиться на цього чоловіка і думає собі, він домовився з кимось, щоб разом піти на молитву. В кінцевому результаті ці троє, які дивилися на одну і ту саму людину, але думали про цю людину кожен в міру свого духовного стану. І тому чим більше людина гріховна, чим брудніша душа людини, тим і гірші її думки.
Нерідко можна почути, знаєте, людей, які говорять про всіх погано. Всі погані, всі не такі, всі недобрі. Це говорить, дорогі во Христі, найперше про стан душі такої людини. Якщо людина говорить про всіх погано, це говорить про духовну сліпоту такої людини. І чим більше людина наближається до Бога, до світла, тим більше розуміє, де зло, а де добро, і називає речі своїми іменами. Звісно, ми не вправі, ми не маємо права на зло казати, що це добро. Але якщо ми близько біля Бога, якщо ми живемо у Господі, Господь дає нам розуміння, Господь відкриває нам очі, і ми бачимо, що таке добро, а що таке зло. І людина, вміючи це розрізнити, бачить, як є насправді все. Людина, яка є духовно сліпою, вона бачить тільки зло в кожній людині, в кожній обставині, в кожній ситуації. І цей стан є направду дуже небезпечний. І ось старозавітні фарисеї, законні вчителі, бачили в особі Ісуса Христа того, хто порушує суботу. Не від Бога чоловік цей, якщо він не держить суботу. Вони не могли вмістити, що перед ними той, хто є господарем суботі. Пізніше Господь скаже, це я Господь суботі. Субота для них була вищим за самого Господа Ісуса Христа. І сьогодні є люди, для яких субота важнішою є за Ісуса Христа. Але ми, дорогі у Христі, маємо знати, що в будь-яких обставинах ми маємо на найперше зважати на особу Ісуса Христа, а вже потім всі ті інші закони, які походять від Бога, власне. І ось в такий спосіб, зневажаючи Бога, людина, нібито опираючись на закон, але бачить особі Христа і Спасителя, який визволив від невиліковної недуги сліпонародженого порушника закону Мойсеєвого. Так нерідко може бути і в нашому житті. Ми можемо оправдовувати себе і осуджувати інших. Ми можемо, аналізуючи своє життя, думати подібно, як це було із митарем і фарисеєм, який тішався своєю самоправедністю і осуджував Митаря, який направду був грішний. Але поруч з тим, той через смирення своє вийшов із храму оправданий, а той вийшов із храму осуджений. І ось тому, дорогі во Христі, дуже важливо є в житті християнському про це пам'ятати. Пам'ятати, що наше земне життя заключається в пізнанні Бога, в розумінні Бога, у істинному служінні та поклонінні Йому. І коли людина це збагне, коли людина це зрозуміє, тоді життя людини стає цілковито інакшим. І сьогодні я би хотів, знаєте, заакцентувати увагу на тому, наскільки це важливо сьогодні молитися. Нерідко жаліються батьки на те, каже, я ніяк не можу навернути дітей до церкви. Хтось там пише в записці за навернення дітей до церкви. Не треба так молитися за те, щоб вони навернулися до церкви. Треба просити, щоб вони навернулися до Бога. Треба молитися за духовне прозріння і спасіння. Тому що людина може ходити все життя до церкви і не пізнати Бога, і не з'єднатися з Богом, і залишитися сліпим духовно. І ось, власне, для того, аби оця пелена спала з очей людини, людина має прийняти науку Христа. Людина має захопитися наукою Христа. Людина має жити так, як навчає Господь. І це є ознакою того, що людина є духовно прозріла. В іншому випадку, якщо людина просто ходить, якщо людина просто виконує якісь обряди, але при тому далекою є від Христа, від Його науки, і не живе так, як навчає Господь, така людина перебуває в стані духовної сліпоти. Я останнім часом спостерігаю, знаєте, за таким моментом, як багато людей є, що е, страшенно ображаються, яким зробити зауваження. І ця образа на зауваження – це є ознака гордині. Я замітив про те, що батьки наскільки люблять своїх дітей, що, наприклад, як хтось з учителів зробить зауваження, ви знаєте, ваша дитина, ну, поводить себе трішки не так, як мало би бути. Зразу батьки ображаються не на дитину, а на вчителя, який зробив це зауваження. І ось оце і є ознака гордині, це є ознака духовної сліпоти. Тому що людина мала би подякувати за це і, розуміючи, що треба робити, виправляти треба цей момент.
Треба виправляти себе, треба виправляти своїх дітей. Це нормально, тому що ми всі живі. І якщо ми маємо помилки, а не бачимо їх, а хтось їх бачить, то ми повинні про це тільки подякувати, що хтось звернув увагу нам на цей момент. В іншому випадку, якщо ми на це реагуємо дуже, значить, так бурно, це ознака того, що ми перебуваємо в стані духовної сліпоти. Стан, в якому ми знаходимося, цілком задовільняє нас. Я все роблю добре, я самоправедник. Хто насмілився мені зробити зауваження? Хто насмілився осудити мою дитину? Хто насмілився сказати, що моя дитина щось робить недобре? Оце і є стан духовної сліпоти. І ось, власне, дуже важливо є про це пам'ятати. Ви знаєте, так очі у нас, так Господь сотворив людину, що людина завжди бачить когось, але не бачить себе. Для того, щоб побачити себе, треба заглянути в дзеркало. Про це каже апостол Яків у своєму соборному посланні, що людина дивиться в дзеркало, а потім, коли відійде від дзеркала, забуває про риси свого обличчя. І ось тим дзеркалом для нашої душі є Євангеліє. Коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо стан своєї душі. Якщо ми вивчаємо це і хочемо перемінитися, то ми на добрій дорозі. В іншому випадку ми бачимо інших, ми бачимо недоліки інших, ми бачимо гріхи інших, але не бачимо стан своєї душі. А коли нам хтось робить зауваження, отоді і починається війна. Отоді і починається революція, отоді і починається, значить, буря незадоволення. Чому? Тому що зачепили отой грішок, який, знаєте, коренем прорістає в серці людини, який називається гріх гордині. І тому, дорогі во Христі, ми сьогодні всі повинні, знаєте, просити Господа, щоб Господь дарував нам духовне прозріння. Щоб Господь дарував нам, якщо ми щось не бачимо, от ми повинні в своїй молитві не просто перечитувати молитовні правила, а десь просити Бога своїми словами: Господи, дай мені пізнати стан своєї душі. Господи, дай мені зрозуміти, що я недобре роблю. Господи, дай мені щире покаяння за мої гріхи. Господи, не осуди мене, а дай мені пізнати це, щоб я ще тут, за свого земного життя, міг розкаятися, міг виправитися і міг жити так, щоб моє життя було благоприємним у Твоїх очах. Саме оцього вимагає духовне життя. В іншому випадку, якщо людина цілком задоволена станом своєї душі, це є велика небезпека.
І ми маємо боятися цієї небезпеки, оцього самозадоволення, оцієї самоправедності. Бо саме цим хворів старозавітній іудейський народ. І саме той народ не прийняв Христа, який вважав себе самоправедним, який вважав себе досконалим, що знає закона, що дотримується закона, але при тому всьому розіп'яв саму істину, розіп'яв самого Христа Спасителя. Щоби нам не розіп'яти Христа у собі, щоби нам не залишитися у стані духовної сліпоти, над цим треба багато працювати. Треба бути уважним і пильним у справі духовного пізнання і, удосконалюючись, просити Господа, щоб Господь відкривав негативні сторони нашого життя, щоб ми могли виправитися, щоб ми могли стати на добру дорогу і щоб ми, подібно як цей сліпий, сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. Амінь. Христос воскрес!